Коротше, через два дня буде рівно десять років, як ми з Соломією розписались.
Так, я згадала сьогодні про цей день, і якби не День Незалежності Америки, ніхто би про нього не згадав взагалі.
Але, <laughs> але обвінчались, шлюб ми взяли через рік. Так що я це, типу, якби, ну,
Та ясно, ну.
не вважаю нужним, типу. Я не знаю, рахувати як наше одруження.
Я оце не знаю.
Я не знаю, як так сталося, що ми з Соломією розписалися, а через аж рік, навіть більше, ніж через рік взяли шлюб. Ну так сталося. То все-таки більше я рахую, що ми там одружили, одружилися в той день, коли ми взяли шлюб.
Так, ми так рахуємо. Я от питаюсь Андрія, кажу, може тобі якісь носки нові подарувати в честь такого великого свята. Навіть про труси не питаюсь, бо я як спитаюсь про труси, то лечу на деньги, знаєте.
Соломія насправді сказала, блін, я вже десять років нюхаю, як ти пукаєш.
Так.
А я нюхаю, як ти.
<laughs> От так і живе.
Чи ти не пукаєш?
Я пукаю.
Бачите, принцески теж пукають.